Щирі вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Нива Вінниця», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. До вашої уваги стартові склади граючих сьогодні команд. Отже, футбольний клуб «Ужгород», який зараз головний арбітр у полі сьогодні тридцятитрьохрічний Роман Галіцин з Сум, асистенти арбітри Володимир Онищук та Марія Маринець, обидва асистенти з Житомира. Але тим не менше, вже, попри те, що є в складі більш досвідченіші за віком голкіпери, зараз передача і, і це пенальті. І це пенальті на стартових хвилинах у ворота Вінницької Ниви. Команда Минай, я нагадаю, що припинила своє існування. Отже, удар по воротах і забиває. Забиває Тищук, чітко вкладаючи м'яч у правий кут воріт. Дуже сильний удар, до речі, і якби навіть вгадав напрямок польоту м'яча. Перед лівим флангом атака, контратака для Ужгорода. Повертаються гравці Вінницької Ниви. Передача вертикальна, знову ж таки в штрафний майданчик проходить, прострільна передача, і тут цього разу встигає Роман Захарчук забрати м'яч до своїх рук. Хороший прохід лівим флангом від ще далі, але втрачає м'яч Вінницька Нива. Савчук, є можливість розігнати атаку своєї команди. Савчук іде вперед, Савчук, передача праворуч, Бесага з м'ячем, Бесага, подача на штрафний майданчик, удар по воротах і ледь не забиває зараз другий м'яч Ужгород. Передача праворуч на Петленка, Петленко отримує м'яч, забігання від Меженського, Петленко робить передачу на штрафний майданчик, пробиває по воріт, удар, стійка і м'яч дві стійки поцілував. Зараз м'яч і не влітає у ворота, за голову хапається і Артур Загорулько, і власне Євтюхова, Євтюхов один дотик, точна передача, Власенко грудьми скидає на Погоріло, Погоріло, розрізна передача, Артур Загорулько, в штрафному майданчику Артур Загорулько, пробиває Артур Загорулько одразу з лівої ноги, але м'яч звалюється у головного голеадора останніх трьох сезонів. Високий від гравців Ужгорода, які зустрічають біля чужого штрафного майданчика свого суперника на заваді. Удар по воротах, по порожнім воротах летить м'яч і не влучає, на щастя, для Ужгорода м'яч у ворота. Довга передача була і намагався голову майданчику вже з м'ячем. Меженський йде на переріз фланговому гравцю. Передача, удар по воротах може бути Емеров. Ще один удар, блокується удар. І шалений момент просто у Ужгорода був для того, щоб реалізувати цю спробу. Ще один. Мороз контролює м'яч. Мороз помиляється зараз Колчину. Колчина є жовта картка. У Колчина є жовта картка. І що? І тягнеться за жовтою карткою. Це друга жовта картка для Колчина, і це вилучення. І вінничани ще й на додачу залишаються у меншості. Все ж таки на позицію вилученого Колчина.
Нижче сідає на позицію захисника, на позицію. Безпечний момент, удар по воротах зараз пробиває після подачі з флангу Максим Кічун, шістнадцятирічний.
Два.
Саме тридцять третій номер.
Один.
Момент зараз може бути Савчук, передача, передача, ну, слухай, удар Волошина пробиває Волошин. Дуже гарно зараз розіграли гравці Ужгорода, пробивав Волошин.
Два.
Але момент може бути зараз. І це порушення правил. Загорулько, Загорулько з м'ячем і що? І це штрафний удар.
Два.
І це штрафний удар на рівному місці зараз заробляють гравці Ужгорода. Порушення правил. Там Владислава Погорілого врізається голкіпер. І, на мою думку, тут також можна було б подумати про фол останньої надії у цій ситуації. Передача відбивається Ужгород, Євтіхов, Чигур. Чигур, подача в штрафний майданчик, удар Артура Загорулька головою, але легка здобич для голкіпера прямо по центру і зовсім не сильний удар. Ну так як ми і прогнозували, мабуть, Савчук себе пропонує, отримує передачу від партнера по команді. Савчук іде вперед і порушує правила. Зараз Дмитро Чигур отримує за це жовту картку, абсолютно заслужено від арбітра за зрив атаки. І знову стінка з двох гравців у Вінницької Ниви. З цієї точки можна і пробити для Емера.
Один.
Гравець, який, я нагадаю, забивав у двох попередніх поєдинках своєї команди. Емера і пробиває по воротах, у дальню стійку забиває Емере. Прекрасний м'яч, просто шедевральний м'яч зараз вкладає Антоній Емера. М'яч від стійки залітає у ворота Романа Захарчука. Але знову ж таки питання до голкіпера у цій ситуації, яким чином м'яч за комірець залетів Роману Захарчуку у цій ситуації. Напрошувався же ж удар по воротах, бо це ж було чудово видно, але Захарчук пропускає. І другий м'яч у нас на шістдесят четвертій хвилині стає рахунок у нас два нуль. Антоній Емера подвоює перевагу своєї команди, забиваючи у третьому поєдинку поспіль. Втрачаючи нагоду розвинути атаку, вінничани за боковою вкинули. Здається, штовхав спину, але ні, немає порушення правил. Мовчить свисток арбітра, передача праворуч від Емера. А з цього разу є у нас порушення правил від Власенка і жовта картка для Антона Власенка. Шух. Вашкеба, передача на Олександра Савчука. Той вантажить штрафний майданчик, отримує м'яч. В штрафному майданчику Шелеліо момент ударить три нуль. три нуль забиває Мориляк, гравець, що вийшов на заміну.
Два.
Два гравці, які фактично зараз вийшли на заміну, створили цей ігровий епізод. Подача в штрафний майданчик. Шелеліо не вдалося замкнути ось цю подачу в штрафний майданчик, але тут, як тут, у нас Іван Мориляк і вирішує долю епізоду і вирішує долю поєдинку. сімдесят третя хвилина, я думаю, сміливо про це вже можна говорити. нуль три, вінничани у меншості.
Пішов повтор.
Нива Вінниця відбулася заміна гравців. Поле покинув гравець під номером дев'яносто дев'ять Дмитро Чигор, його замінив Ярослав Побережець, номер сімдесят сім.
Заміна у Вінницької Ниви. Балокін. Рухається вперед молодий півзахисник Вінницької Ниви. Кількох гравців обіграв. Його зупиняють недозволеним прийомом. І жовта картка, здається, у Петра Савчука. Отримує м'яч Євтіхов. Якимчук з м'ячем пробиває по воротах Якимчук. І знову ми не побачили у сьогоднішній грі першого удару в площину воріт від Вінницької Ниви. Цифру два, три м'ячі було забито. Передача, немає положення поза грою. Вихід віч навіть Мореляк, здається, переграє, ні, не переграє. Не переграє він.
Один.
Побережець, зміщується у центр, Побережець, момент, удар по воротах Побережця і знову повз ворота летить м'яч. У Вінницької Ниви команда востаннє перемагала ще Чайку, як я вже казав, вісімнадцятого квітня. Залишається Вінницька Нива у нас на десятій передостанній сходинці турнірної таблиці.